Вас не лякає така якість слідства, коли ми дивимося якихось бикуючих авторитетів з 90-х, які на розпальцовці щось там розповідають про автоматчиків? От особисто вас.
Ви знаєте, у нас велика проблема в країні – це недовіра людей до наших судів. Перша,
Ну, у вас є довіра?
ну, я сказав, що велика є велика недовіра громадян України до наших судів. Вона була і раніше, вона є і зараз. І такі спеціалісти, як Власенко, які вміли дуже гарно маніпулювати законом, приложили до цього свою руку. Я би хотів сказати так, що, знаєте, нам треба спочатку вернути саме довіру до наших судів, і якби ми зможемо це зробити, ми вернемо і довіру до влади в цілому. Ну, ви знаєте, я не юрист і не адвокат, мені тяжко коментувати,
Ну, я вам ось показую,
Нет, это вопрос просто
але
сьогодні тільки що я
логики, порядка.
казуїстики дуже багато, в нас дуже багато казуїстики.
відкрив, тільки що.
Я сам з цим стикався, коли балотувався, в мене було дуже багато проблем і з судами теж. У мене теж, от подумайтеся, я балотуюся, але на мене так, м'яко кажучи, ляють бруд, м'яко кажучи, ляють бруд. Я подаю в адміністративний суд, суд приймає рішення на явну брехню, апеляція йде в Вінницький суд, суд з пропущеним сроком подання, Вінницький суд приймає рішення, що це не підсудність цих судів, ідіть в гражданський суд. І в мене рішення по мені прийнято, знаєте коли? 2 неділі тут саме тому назад. 2 неділі, 2 неділі.
Ось такий суд, і це стосується вас.
Це правильно?